Давайте послухаємо слова колишнього візового офіцера, який провів більше ніж 80 тисяч співбесід на отримання віз в США.
Тепер останнє, п'яте, як ви справляєтеся з попередніми відмовами.
Now, the last thing, the fifth thing, how you handle previous denials. If you are unfortunate enough to be denied at your interview, the visa officer will type in some specific notes about why they denied your application.
Якщо вам не пощастило отримати відмову на співбесіді, візовий офіцер веде деякі конкретні примітки про те, чому вони відмовили вашій заявці.
Now, unfortunately, they're probably not going to tell you exactly why they denied your application, but rest assured they will type specific notes into the system.
Зараз, на жаль, вони не скажуть вам, чому саме вони відхилили вашу заявку, але будьте впевнені, вони ведуть конкретні нотатки в систему. Це означає, що коли ви повернетеся для наступної спроби, візовий офіцер матиме доступ до обґрунтування, деталей, через які попередній офіцер відмовив вам.
That means that when you go back for your next attempt, the visa officer will have access to the rationale, the details that led the previous officer to deny you.
І тому багато студентів звертаються до нас з думкою, що, можливо, це був їхній вибір школи, або людина, яка вирішила їх спонсорувати, або, можливо, навіть їхній вибір спеціальності чи ступеня призвів до відмови.
And so a lot of students approach us with an idea that maybe it was their choice of school, or the person who decided to sponsor them, or maybe even their choice in major or degree that led to a denial.
Тому вони вирішили все змінити, а потім спробувати ще раз.
So they decided to change everything and then try again.
Ну, дозвольте мені бути дуже чітким.
Well, let me be very clear here.
Вибір школи, вибір ступеня, у багатьох випадках особа, яка збирається спонсорувати вас, насправді не має великого значення.
The choice of school, the choice of degree, in many instances, the individual who's going to sponsor you is really of little consequence.
Найважливішим аспектом візової співбесіди є те, як ви спілкуєтеся зі своїм візовим офіцером.
The most important aspect of the visa interview is how you communicate with your visa officer.
Це те, як ви пояснюєте, як ви прийняли рішення про те, де вчитися, що вивчати, що робитимете після закінчення університету.
It's how you explain how you arrived at your decisions of where to study, what to study, what you'll do after you graduate. It really is rarely an issue about what specific school you chose or what major you're focusing on, or in many instances, who's going to pay for it.
Насправді рідко виникає питання про те, яку конкретну школу ви вибрали, чи на якій спеціальності ви зосереджуєтеся, або в багатьох випадках хто збирається за це платити. І тому, якщо ви вирішите змінити купу речей, можливо, ви спробуєте піти в іншу школу, вивчати іншу тему, хтось інший збирається заплатити за ваше навчання, і все це перед тим, як ви підете і повторно подасте заяву на візу, майте на увазі, що ваш наступний візовий офіцер побачить попередні нотатки з вашого останнього інтерв'ю.
And so if you decide to change a bunch of things, maybe you're going to try to go to a different school, study a different topic, somebody else is going to pay for your application, all before you go and reapply for a visa, keep in mind that your next visa officer will see the previous notes from your last interview.